Косметика Cellmula – це преміальний бренд корейської косметики, яка представлена в компанії DUSO. Сама назва Cellmula означає цель, клітина. Косметика побудована на філософії впливу на клітини та роботи з кожною клітиною окремо на певному рівні, а також роботи з хімічними формулами, які формують наукові дослідження. В основі косметики знаходяться основні три компоненти. Центела азійська, яка у нас створює гарну стимуляцію колагеногенезу саме рослинного походження. Активний вітамін С, який освітлює шкіру та бореться з судинними проявами та пігментацією. І моринга, дерево життя. Це те, що у нас в першу чергу зміцнює шкірний бар'єр, захищає шкіру та попереджає втраті вологи. Основна лінійка Cellmula представлена професійним форматом, як ви бачите, такими великими пляшками на 1000 мл, та саме 1 літр. Це у нас молочко для очищення шкіри, яке може використовуватись рутинно в кабінеті косметолога для універсального очищення шкіри пацієнтів. Також представлена тоніком на основі кисневої води та моринги і кремом з зволожуючими компонентами та anti-pollution ефектом. Вони у нас утримують вологу та лікують, загоюють шкіру. Також домашній догляд цієї серії представлений двома засобами: пінкою для вмивання для більш ретельного очищення шкіри та гелем для вмивання. Завдяки кисневій терапії, кисневій воді, на якому основана ця вся косметика, вона дуже гарно очищує шкіру та вимиває навіть глибокі забруднення. Засоби для вмивання дуже гарно піняться. Тонік ось такий смарт-версії на 120 мл та крем також з anti-pollution ефектом і зволожуючим бар'єрним засобом на 50 мл саме для використання в домашньому догляді. Сироватки, які представлені саме брендом корейським Cellmula, досить різноманітні. В першу чергу хочу вам представити три сироватки, які використовуються для електропорації та поверхневого нанесення. Дуже гарно використовуються ці сироватки для поверхневих процедур. Вони є в трьох форматах. Сироватка з кислотами для жирної шкіри. Досить, до речі, бачите, зручна піпетка, якою ми наносимо засіб на поверхню шкіри, і таким самим чином можемо його дозувати. Сироватка для освітлення шкіри і боротьби з пігментацією з протеїнами і бета-глюканом. Та сироватка у нас на зволоження, яка містить гіалуронову кислоту, колаген та морські водорості в своєму складі. Також у нас є активна сироватка з вітаміном С, що, дивіться, особливо, активний вітамін С має бути в темній колбочці для того, щоб не руйнувався під дією сонячного випромінювання. Він може бути використаний як рутинно для електропорації, нанесення на поверхню шкіри, так і у нас в даному випадку йдуть такі стерильні ампули, які можуть використовуватись саме для напівін'єкційного введення, мезотерапевтичного або за допомогою голкового нанесення.
В цій ж серії також представлені сироватки для обличчя та для волосся. HSR сироватка, яка містить близько 51 компоненту, вітамінні комплекси з гіалуронову кислоту та олігопептиди, фактори росту для активного зволоження шкіри, яка використовується під апаратне введення ін'єкційне або під неін'єкційне мезоролер. І HD сироватка для стимуляції росту волосся. Тут ще більше компонентів, 56, які саме стимулюють ріст волосся на бороді, а також безпосередньо на голові. Зазвичай я рекомендую наносити її за допомогою мезоролеру або апаратного введення апаратом ЄПМ. Якщо ви маєте апарат для гідропілінгу, а саме HydraTouch або HydraBeauty, тоді цей набір саме для вас. Косметика корейська Cellmula, не переплутайте, саме Cellmula, а не якісь інші альтернативні назви, тому що вона настільки якісна, що в неї вже є аналоги. Використовується і предоставляє повністю певний набір засобів для трьохкомпонентного впливу на шкіру. Це сироватки у нас S1, S2, S3 розчини та очищуючий розчин для апарату, які використовуються саме для глибокого очищення шкіри з АХ-кислотами, з БХ-кислотами в якості себорегуляції та третій розчин зволожуючий. А далі для електропорації ми будемо використовувати ось такі багатокомпонентні сироватки для жирної шкіри, для сухої шкіри на зволоження та освітлююча сироватка для пацієнтів з пігментацією і судинами, укріплення судин. Для того, щоб закрити ефект міостимуляції та мікротоків, нам потрібний контактний гель, але не просто ультразвуковий, а я рекомендую заспокоюючий гель ось такого формату або деконгель для суперчутливої шкіри, який буде одночасно вам виступати провідником для мікротоків, а також дуже гарно в якості маски заспокоєння для чутливої шкіри, яку потім просто потрібно зняти за допомогою тоніку. В нових апаратних версіях, в кого є токові маски, ми отримали ось такі дві гарні варіації. Це Perfect Fit Calming Mask, заспокійлива маска, яка, до речі, є стерильною і може бути використана навіть як монотерапія. І Електроіон Маск для освітлення та боротьби зі зморшками. Що порадити своєму пацієнту в якості спеціального домашнього догляду після голкового RF Endymed чи будь-яких інших шліфовок, які ми використовуємо? Я обираю для своїх пацієнтів саме Cellmula, тому що саме тут є багатокомпонентні складові, які дозволяють мені в першу чергу регенерувати шкіру. True Repair крем з охолоджуючим ефектом. Він створює захисну плівку, чим дуже гарно загоює шкіру та запобігає забрудненню з навколишнього середовища. Охолоджуючий ефект за допомогою екстракту лемонграсу надає пацієнтові такі відчуття заспокоєння від будь-яких травматичних процедур. Після цього ми також додаємо в домашній догляд SPF, який не жирнить шкіру, тому що він на водній основі. Він захищає не тільки від сонячного випромінювання, 50+ маємо захист, а також від синього випромінювання, від екранів телефонів, моніторів, все, що у нас є. І особливий компонент все ж таки для пацієнтів – це такий маленький тюбик для локальних висипань. Ми знаємо, що дуже часто бувають певні один-два висипи, які виникають після будь-яких травматичних процедур. І потрібно правильним засобом, не створивши опік, при цьому його забрати. Тому така маленька модифікація, вона досить зручна для того, щоб носити в сумочці в якості реабілітації після процедур. А також для тих клієнтів, у кого є наші апарати HydroTouch і HydroBeauty, ми пропонуємо закривати травматичні процедури ось такими стерильними масками. Ось тут у нас знаходиться екстракт центели та гіалуронова кислота, яка заспокоює шкіру. В цій масці в нас ефект освітлення шкіри та боротьби з віковими змінами.